Всім привіт. <laughs> Ага.
Всім привіт! Ви на каналі Ivanka Вишиванка. Ми їдемо з синочком до окуліста. Щось зауважила, що Артуся погано трошки далеко бачить. Їдемо провіритися, зробила appointment. І зараз подивимося, чи це правда, чи ні, але якось так чисто сталося.
Сталося.
<laughs> Так.
Ага.
Вроді, по ідеї, в нас нікого не було проблеми з зором, але так як він багато і в школі, і на комп'ютері, і тому подібне.
Як-небудь.
Ну, зараз подивимося, що нам окуліст скаже. Якщо треба, візьмемо окуляри.
Окуляри. Угу.
Хоча на тесті, який Артуся здавав на водійські права, він гарно його пройшов і, в принципі, нічого такого не було, але далеко показує, що не бачить, тому їдемо подивитися. Ось, такі у нас справи. Так, сином.
Так, зараз подивимося.
У нас що? У нас канікули, так?
Так, добре бути вдома.
<laughs> Весняні канікули. Я прийшла швиденько з роботи. І ми зараз поїдемо. Погода чудна. Завтра буде теж тепленько, і в п'ятницю має бути дуже гарно. Так що гарна погода, гарно, приємно, коли є сонечко, і аж жити хочеться, як то кажуть.
Ну.
Так, сонечко?
Так, мама.
Добре бути вдома на канікулах.
The best. Найкраще.
<laughs> Найкраще. Так що ось так.
Так.
Зараз вам покажемо очний наш кабінет. Подивимося, як там, який там сьогодні лікар чи лікарка. Ми не знаємо, хто буде. Зараз поїдемо, подивимося. Так що, так. Всім бажаємо, що гарного перегляду мого відео.
Так.
Що ще скажеш, синочок? Що скажеш? Там питаються, коли ти будеш готувати, кукувати.
А, Шеф Артур, може, він прийде.
Шеф Артур. Шеф Артур.
Він на vacation зараз.
<laughs> Окей.
Ага. Тоже на канікули, є?
На канікулах, так.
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 Ну.
Щось приготуємо разом обов'язково.
Так. Можемо, можемо.
Щось, якийсь візьмемо рецептик і приготуємо. Артуся буде готувати, я буду йому допомагати. От. Розкажи, як тобі бути драйвером, як тобі бути водієм?
О, їздити?
Так.
Їздити дуже, дуже класно.
Так.
Мені так легше, коли я сам, ніж, ну, з мамою чи тато. Вони, ну, так.
Ми стресуємося.
'Cause, ну, я сам їду на мою машину, коли я на, ну, мамину машину, вони scared to death.
А ти собі сам їдеш і
<laughs> Так.
боїмося.
А, ну, так.
Ну, ми переживаємо. Так. А коли ти сам, то ти легенько їдеш.
Але я легенько, легенько, спокійно їду, так.
Ну, то добре.
Ну.
То тобі подобається бути вже водієм, так?
Угу, так.
Подобається? Керувати.
Ну.
Маєш собі свою машину, їдеш куди хочеш, так?
Так.
Але що, тут є правила. Не можна їхати, тільки можна їхати до 10 вечора.
Хе.
І не можна мати більше, ніж одного пасажира його віку.
Але коли ти маєш family, так.
Його віку. Але якщо сім'я, тобто мама, тато, там брат, сестра їде, так, скільки є місць в авто, стільки може бути людей, але тільки family, тільки родина, тільки сім'я.
As many seatbelts. Так. Родина, так.
А якщо такого віку, як він, то тільки може бути один пасажир. Тобто, якщо він бере друзів, то тільки одного друга може вести, чи дівчинку тільки одну. Так що такі правила. І до 10 години вечора тільки можна.
Так.
Після 10 не можна їздити.
Не можна.
Це коли до 18, до 18 років?
18, так.
До 18. Після 18 вже можна брати більше, ніж двох пасажирів.
І може past 10.
І можна після 10.
Yeah.
Так що так їх стимулюють.
До
І перших півроку не можна мати жодного акциденту,
Так. Ticket? Так.
жодного, як це називається по-українськи, чекай, штрафу не можна дістати і жодної аварії не можна зробити, тому що автоматично заберуть права на скільки, на рік часу.
Угу.
Якщо ти получиш штраф,
Я думаю, що вони забирають там, що там не можеш мати, until ти робиш той тест again.
знову треба буде робити тест, все спочатку.
I think, я так думаю.
Ну, коротше, там є якесь, так, є якесь правило, і якщо ти порушуєш до півроку це правило, забирають тебе водійські права на рік, а далі вони типу будуть дивитися, чи ти будеш знову здавати школу, тести, все спочатку, в залежності від випадку того, що ти зробив, яку аварію або який штраф ти отримав.
Якийсь suspension називається. Так.
Так що треба бути дуже обережному, і це їх стимулює, щоб вони гарно і правильно і спокійно їздили і ганяли.
Треба бути обережно.
Ну, Артусь у нас добре їде, він спокійно їде. Так що такі от тут правила.
Yes.
І я знаю, що в кожному штаті по-різному, кожен має свої якісь там правила. Не знаю, як в інших штатах, ну от в нас в Іллінойсі так. Так що ось так. І тут водійські права, вони такі прямокутні у таких 16-річних, щоб вони відрізнялися від звичайних водійських прав.
Так.
В мене отакі подовгуваті, а в нього прямокутні. Так що, ось так. Розказала вам трошки новин. Ніколас хотів їхати з нами, м'явкав.
М'яко.
<laughs> Але ми його лишили вдома.
Я був на вулиці з ним. Він був.
Так, сьогодні гарна погода, він був на вулиці. Всім гарного перегляду.
Так.
Ми приїхали на appointment, нас відразу взяли до кабінету, помічник лікаря зробила деякі обстеження. Після цього нас ще оглянув сам лікар, приписав Артусі окуляри, в нього справді є незначні зміни, тому буде краще, якщо він буде мати окуляри. Ми замовили їх тут і будемо їх на наступний тиждень забирати. Ну а після візиту до окуліста ми заїхали з Артусиком ще у Subway, бо були трішки голодні, купили собі ось такі саби, це з куркою та овочами, це дуже смачно. Я завезла Артусика додому, бо він мав їхати з хлопцями у спортивний зал, а сама мала ще добрих собі 2 години, аби поїхати на шопінг. В нас на плазі тут є і Ross, і Burlington, і Marshalls, і TJ Maxx. Тому я вирішила трішки прогулятися тут і подивитися, що є новенького. Спершу пішла у магазин Ross, дуже його люблю, тут доступні ціни, завжди можна щось знайти цікавеньке. Багато було весняно-літнього вже представлено, також сумочки, окуляри. Також було десь приблизно 2 ряди знижок, це є осінньо-зимові речі, котрі, як кажуть, залишаються і їх переоцінюють. Не було, звичайно, таких аж супер низьких цін, але щось можна було придбати, якщо комусь потрібно, чи піджака, чи ось непогані якісь светерики на зиму, то можна було за доступну хорошу ціну собі придбати. Але все ж було більше літнього вже одягу, таких як шортів, легеньких якихось штанців, симпатичних футболочок. Люблю Ross за його доступні ціни та і хороший асортимент одягу. Ми, жінки, такі, що нам ніби нічого не потрібно, але коли заходиш у магазин, обов'язково знайдеш, що купити. Це якийсь такий закон, не знаю, напевно, він працює у всіх, але в мене він працює 100%. Я ніби не йду ні за чим, в мене все є, але завжди знайдеться щось таке симпатичне, яке тобі впаде в око, або тобі в цю хвилину дуже сподобається, і ти не можеш себе стримати.
Тому, як кажуть, шопінг-терапія, вона з одної сторони є дуже доброю, тому що ти якось тут відволікаєшся, в якійсь такій своїй, як кажуть, аурі сидиш, але з другої сторони це теж небезпечно, тому що можна залишити дуже велику кількість коштів, можливо, тобі ці речі не дуже потрібні, але все ж таки, не знаю, як ви, але я люблю щось таке оригінальне, красиве і те, аби мені воно обов'язково пасувало, подобалося. Тому вибираю речі якось розумно, доступно, та щоб це не било по фінансовому гаманцю і аби не залишитися після того, як кажуть, не дуже задоволеному. Але тут у Сполучених Штатах є дуже добре, тому що якщо тобі щось не подобається, ти прийшов додому, поміряв, не спасувало, маєш 30 днів, аби повернути цю річ, чи одяг, чи будь-що ви купили. І це є дуже зручно, тому що якщо ти прийшов додому, переспав з цією думкою, що тобі ця річ не спасувала, обов'язково можеш її повернути на наступний день, тобі віддадуть повністю кошти і все буде нормально. Навіть якщо ти відкрив коробку, ти витягнув цю річ, будь-що ти купив. І це, в принципі, дуже зручно і мені це дуже подобається. Навіть якщо ти загубив чек, тобі все рівно повернуть кошти, але на спеціальну карточку з цього магазину, тому це також є дуже зручно. Я плавно перейшла у відділ «Все для дому». Люблю також тут порозглядати, що в них новенького. Дуже багато було різних таких горняток весняних. Також багато було і салатниць, і тарілочок. Все дуже красиве, ніжне, приємне, все щось таке, що, як кажуть, подобається. Весняні симпатичні полотенця кухонні також тут були представлені. Я пізніше вам у відео взагалі покажу, що купила. Ну, а вже різноманітних вазочок, підставочок, все у весняній тематиці, цього теж було достатньо. Як кажуть, очі розбігалися, щоб подивитися, також свічки були з хорошими ароматами. Я, звичайно, не обминула і великодні стенди, тому що хотіла подивитися, як у них тут. Тут, звичайно, вибір був досить великий, і різноманітні віночки, і букетики, також стенди з і зайчиками, і з кроликами, і з баранчиками, і з яєчками, з кошиками різноманітними, плейсмати, також якісь красиві вази великодні. Одним словом, цього всього тут було вдосталь. В мене, в принципі, досить є багато декору, але дещо я все-таки собі тут придивилася. Після магазину Ross я поруч зайшла ще у Бурлінтон. Тут мені якось нічого не сподобалося, дуже багато дійсно було товару різного, але я все ж таки нічого тут не придбала, так порозглядала, трішки вам познімала. Гарні були речі, симпатичні, але все, як кажуть, таке майже одинакове, як і у Росі. Подивилася також у Бурлінтоні подушки, вони часами мають гарні знижки на них, але не було нічого цікавого, тому я перейшла у TJ Maxx. Я люблю цей магазин, він мені дуже подобається. Цінова категорія в нього досить доступна. Цей магазин завжди має щось таке дуже цікаве, неординарне і оригінальне. За це він мені дуже подобається. Я тут також порозглядала, пішла ще у відділ, де все для дому. TJ Maxx має дуже хорошої якості баняки. Я тут купувала дві сковорідки собі, дуже ними задоволена. В цей раз було також представлено досить багато їх. Тут був дуже великий вибір і чайничків, і якихось дозаторів на олії, на оцет. Також посуд досить симпатичний. Одним словом, було що розглядати. Знайшла, я кажу, тут свій такий вайб шопінговий. Горнятко — то взагалі окрема історія. Тут їх була неймовірна кількість, очі просто розбігалися, все було дуже симпатичне. TJ Maxx мав також досить великий вибір великоднього декору, по-своєму симпатичного, оригінального, знаєте, щось таке вабило око і рука тягнулася, аби подивитися або щось купити. Тому що справді якісь такі речі були неординарні і по-своєму дуже оригінальні.
Зайшла ще у садогородній відділ, це я також люблю, зараз ось весна. Під кінець сезону TJ Maxx завжди є знижки на пледи, я також подивилася на них. Ну і мала, як то кажуть, свій гарний і приємний час. Так, ну що, я відразу показую покупочки, що придбала. Була на плазі, там був Ross, Marshalls, Burlington і TJ Maxx. Тож зараз вам покажу, що купила. Давайте, напевно, звідси почну. Так, купила ось такі дуже гарні великодні рушнички з такими зайчиками. І так вони мені сподобалися. Взяла їх, вони коштували 5,99, це взяла в Бурлінтоні. Ось, такі взяла. Далі, це, напевно, вже буде трошки тут далі. Тут в мене з Росу. Це ось Бурлінтон, це ось Рос. В Росі взяла собі футболку за 4,99, була на знижці. Така звичайна, котонова. Ось зараз вам покажу. Тут іде на ось так на мисик з коротким рукавчиком. І я взяла собі в розмірі М. Я ношу М-ку. То так собі і взяла. Дуже гарна футболочка. Я вже її приміряла. Пізніше вам у відео покажу, як виглядаю. І, в принципі, я її взяла ходити як по хаті в дальнішому із оцими ось такими ось легенькими літом штанами. Вони можуть бути як і піжамні, так і просто в них ходити. Теж 100% котон, і коштували вони 6,99. Їхня ціна була 10, переоцінили на 6,99. Дивіться, дуже гарний матеріал, 100% котон. Тут має ось шнурочки, які стягуються, резиночка має кишеньки. Тобто дуже гарні. Мені дуже подобаються і на мене підійшли. Так, далі взяла ще ось таку симпатичну рожеву футболочку. Вона була 8,99, так як оригінальна ціна, але вона мені дуже сподобалась такими бантиками. Теж красива, може бути і під джинси, під шорти. Її і ось такі ще були симпатичні, теж 100% котон шортики.
Вони можуть іти як і спальні, так і просто ходити в них. Навіть по хаті 8,99 зараз літом. Як кажуть, <laughs> як на дорозі знайду. У мене тут теж розмір емочка. Дуже гарно на мене сіли. І вони теж мають кишеньки. Я люблю, коли є кишені. Тож це був магазин Ross. Так, далі я була у Marshalls. Взяла ось таку красиву з Marble такий trivet вона називається, тобто марблова підставка з мрамору. І вона була 7,99. Досить гарна ціна. Має такі тут прорезинені, такі, аби тримати стічки. І я це взяла на столик кухонний. Щось таке симпатичне зараз, аби поставити тут декор трошки. Так що дуже мені сподобалося. І це таке діло, що воно на кухні завжди знайде приспособлення своє. Так, що в мене тут? Мені тут все гарно позавертали. Взяла ще ось такого <laughs> симпатичного кролика. Так, він мені сподобався, 5,99. Має тут ось такий збоку бантик з звичайного шнурочку. І я планую його поставити собі на кухні. Він дуже-дуже милий, має оці такі довгі вушка, не знаю, він мене якось зачепив. То взяла собі ще ось такого до колекції своїх кроликів, зайчиків. Так, що я тут ще взяла? О, покажу оцього. Оцей мене взагалі <laughs> зачепив. Такий біленький, дуже гарний. Має тут ось такі вушка з біленьким бісером. 6,99 коштував у Маршалсі. Теж має такий бантик біленький. Ну, такий вже симпатичний, cutie такий. <laughs> Я його собі теж взяла. Це теж буде до колекції моїх декорів пасхальних, великодніх. Так, ще взяла собі ось таку гарну кружку. Горнятко. Це до, не знаю, таке воно весняне, ну, мені дуже сподобалося. І саме основне, воно, бачите, таке оригінальне, не таке, як кажуть, неправильної форми тут. Ось таке spring, весна, геть таке тематичне, красиве, в сам раз для чайку чи для кавусі. Ну, ось таке. Навіть тут можна декор якийсь ставити сюди у це горнятко, якісь квіточки, зелень. Я думаю, що буде дуже симпатично. То взяла собі. Ага, воно коштувало Так, де ж його ціна? Ось тут. 5,99. 5,99. Так, тепер тут ще я взяла, власне, дивилася, якось була в одному з магазинів і пошкодувала, що не взяла. Це ось такий міряючий measure cup, як вони його називають, тобто горнятко для вимірювання. Тут, власне, є на мілілітри і є на ось капи, на стакани і на ози, так як тут в Америці. То я взяла собі ось такий, і плюс мені дуже сподобалося, що воно має таку бамбукову кришечку зверху. І, наприклад, якщо мені треба щось відміряти, то я тепер маю ось такий гарний такий кап, таку кружечку, таке горнятко. 5,99 коштувало в Marshalls. Хто, в принципі, в пошуках, ну, зверніть увагу, воно досить симпатичне, гарне, шкляне і ось треба чи муку відміряти, чи молока налити там дві шклянки, знаєте, як щоб правильно все було, то ось я собі взяла таке. Це воно. Так, ще я взяла такі Honey Stripes, це є льодяники з меду. Я їх люблю додати у чай. Просто 4,99 коштували. Взяла їх. І найбільше, за чим я, в принципі, ходила, це я хочу сюди інший плед. І, власне, вони мали на знижках багато пледів. Я купила ось цей за $16, він коштував 25. Дивіться, який він гарний. І тут в ньому є ось такі на низу гарні, не знаю, як то ниточки такі, які розходяться. Він дуже красивий і мені дуже сподобалося його колір. Ось такі квадратики з біленьким. Ну, одним словом, мені він зайшов, дуже симпатичний. І ось такий пледик я ще купила. Поставлю його сюди, в цю кімнату. І буде тут уже теж красиво. Так що ось такі в мене були покупочки. Ну, цей кролик дуже симпатичний. Він такий милий. Просто. Ну, такий вже милий. Дуже красивий. Так що ось такі в мене були покупки. Ось так симпатично виглядає цей пледик. Тепер тут на дивані, пасує до подушок. Я задоволена.
Відразу приміряла речі, хочу вам показати. Напишіть, як вам мої покупки. Мені буде дуже цікаво, все дуже зручне, мені все подобається, я все залишаю, все на мене підійшло. І шортики, і штани є дуже комфортні, так як і футболочки. Так що покупками я задоволена на всі 100.
Боже, так приємно бути блогером. Приїжджала тільки що ось моя Вікуся, підписниця, хто знає, я в неї дуже часто замовляю смаколики на нашу панянку Клаб. І тут ось її реквізити, можливо, хтось у Сполучених Штатах і проживає, комусь треба смачні, гарні тортики, якісь тістечка, вона дуже смачні пече еклери. Вікуся от <laughs> заїхала, мене пригостила пляцком, це медівник з сиром. Ну, одним словом, буду зараз пробувати до чаю. Ну, мені дуже приємно, Вікуся, знаєш, ти мене дивишся. Дякую тобі, було дуже-дуже приємно тебе побачити. І чекаю тебе на кавусю. Шкода, що ти не могла в цей раз, ну нічого. Дуже гарне оформлення, дивіться, тут мені з квіточкою. Дуже приємно. Вікуся, ще раз дякую. І пані Олена, яка мене дивиться, мама Віки. Дякую за гарну донечку. Передаю вам велике вітання від неї. Вона у вас велика молодець.
Пляцок був дуже смачний. Ще раз дякую Вікуся, і посилання на Вікін інстаграм залишу в описі під відео. Хто проживає у штаті Іллінойс, обов'язково замовляйте, ви не пошкодуєте. Ще мене чоловік запросив на вечерю. Ми з ним були в досить симпатичному ресторанчику, були тут вперше. Це був Lake Barrington, хто проживає тут у штаті Іллінойс. Ресторанчик має назву The Hampton Social, вони мають декілька локацій. Надзвичайно приємна атмосфера ресторану, також гарне обслуговування і дуже смачна кухня. Тож рекомендую від себе. Хто буде бачити такий ресторан, обов'язково завітайте, ви залишитесь дуже і дуже задоволеними. Ми любимо з Сашою час від часу удвох кудись вийти, це дуже приємно, ми завжди маємо про що поговорити, щось обговорити і гарно провести час. Ось таке в мене сьогодні було відео. Дякую вам усім, що ви додивились його до кінця. І сподіваюся, ви зі мною гарно провели час. Якщо так, залишайте свої вподобайки. Чекаю вас, звичайно, у коментарях, де рада з вами спілкуюся. Також буду рада новим підписникам, не забувайте про підписку. Підтримуємо україномовний контент та україномовних блогерів. Я вас усіх люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.